Як знайти своє призначення і взагалі як зрозуміти, чим займатися вам у житті? По-перше, ви повинні собі відповісти на таке запитання, що ви любите, дуже любите робити. Що б ви робили, якщо б не потрібно було заробляти гроші? Що ви робите, коли у вас є вільний час, яке у вас є хобі? І, по-друге, зверніть увагу на те, від чого у вас з'являється енергія і сили, після якої діяльності. Зробіть собі такий аналіз, просто повиписуйте собі список тих занять, які вас заряджають енергією, після яких ви відчуваєте такий енергетичний підйом. Це буде дуже сильний знак про те, що вам потрібно звернути на це увагу і реалізовуватись там, тому що насправді кожну справу в наш час можна монетизувати. Так? Якщо я, наприклад, дуже люблю малювати сакральні картини, сакральні мандали, які позаду мене, я теж монетизую свою творчість, хоча деякі кажуть і думають, що творчістю ти нічого не заробиш, так? Але це не так. Також і нумерологія, яка мені дуже подобається, мені дуже подобається самопізнання, і це було ще взагалі з ранніх років життя. І зараз ці справи стали вже справою мого життя. Напишіть мені, будь ласка, чим ви зараз займаєтесь, що б ви хотіли змінити у своєму житті. А якщо вам хочеться дізнатися, які у вас сильні сторони, які у вас є таланти, які у вас є здібності, на що вам потрібно звернути увагу, то я вас запрошую на свій марафон по матриці долі, який буде тривати у нас 4 дні, а він стартує з 22 серпня. Всього-навсього 560 гривень, але у нас обмежена кількість людей і учасників. Тому, кому цікаво, будь ласка, пишіть коментар, залишайте, і я вам відправлю більш детальну програму нашого марафону.